Філософські ідеї пізнього відродження. У XVI столітті філософські думки відродження починають відчутно проявлятися ознаки ідейної кризи. У цей період гуманізм більше пов'язаний із власними ренесансними культурними основами, ніж з античністю. Посилюється тенденція розглядати людину як органічну частину Всесвіту, а не Всесвіт вимірювати людиною, як це було раніше. У міркуваннях про природу людини дедалі відчутніше звучить мотив традиційної долі людини і неможливість для неї переламати хід власного життя. Зазначені моменти яскраво виявляються у творі «Зодіак життя», надрукованому у Венеції в 1534 році. Автор його був П'єр Анджело Мандзолі. Твір цей був особливо популярний в Європі часів Просвітництва. В ньому, зокрема, зазначилося, адже немає, окрім природи, могутнішої у світі причини. Бог лише владний над нею. Крім нього у світі нічого ні вище, ні краще природи. До основних філософських ідей П'єра Анджело Мандзолі відносять: світ є нескінченним, оскільки невичерпною є енергія Бога. Друге, світ існує вічно, твориться Богом з необхідністю. Третє, необхідність пронизує усю світобудову, визначає природу речей. Четверте, всюди у світі присутня душа, що його животворить. Наступне, Бог творить світ не для нас, а для себе. І останнє, найпершим благом і особистим щастям у земному житті є мистецтво уникати страждань. Всюди в світі присутня душа, що животворить його як загалом, так і в окремих виявленнях. Акцент на всемогутність Бога дає можливість Мандзолі зробити висновок не лише про нескінченність світу, а й про можливість існування інших планет, залежних живими істотами. Бог творить світ не для нас, а для себе. Позаяк людини в судженні Мандзолі позбавлено особливого панівного становища в світі. Та й суспільне життя для філософа постає позбавленим внутрішньої гармонії. Навпаки, тут панують насильство, лицемірство, грабунок. Це справді перевернуте життя. Що ж проти ставлення цього автор «Зодіаку життя» насамперед людську свободу і можливість вибору життєвого шляху. Освічена людина завжди протистоїть черні, цінує гідність і свободу, яку слід спрямувати на загальне благо, і вміння досягти особливого щастя в земному житті. А тут найпершим благом є мистецтво уникати страждань. Вихідним у цьому мистецтві є принцип Чого не бажаєш собі, не роби іншому. Досягається ж земне благо через гармонізацію душі і тіла. Драматичні мотиви в оцінці становища та сутності людини ще більше посилені у творах французького гуманіста Мішеля Монтеня. У центрі уваги його твір «Досвід» перебуває звичайна людина. Оскільки остаточних і надійних знань немає і не може бути, прояви людей нескінченно різноманітні, від величі до мізерності, від самозречення до високопарної пихатості. Але слід розуміти, що людина, як і все на світі, підпорядкована природним законам. Тому життя є ніщо інше, як мистецтво гідні підготуватися до смерті. Тобто треба жити різноманітно і дати проявлятися всім своїм силам і здібностям, щоб повною мірою виконати своє життєве призначення. Краще наше творіння – життя у згоді з розумом. Іноді Монтеня вважав селян взірцем людського життя, життя у злагоді з природою, але частіше прославляє індивідуалізацію і самозаглиблення. Оцінка становища та сутності людини у Мішеля Монтеня проявлялася в таких позиціях. Бог проявляє себе як необхідність, що панує в природі. Може існувати багато світів. Кожна людина є представником людського розуму. Друге, всі релігії мають принципову єдність і базуються на звичаях. Третє, звичаї необхідні для регулювання і закріплення соціальних зв'язків. Четверте, кожна людина є представником людського розуму. П'яте, шлях до пізнання лежить через самоаналіз. Шосте, у самоаналізі й пізнанні ми повинні прокладатися на розум і піддаватися все сумніву. Сьоме, інтуїція не дає надійних знань і не може зробити людину кращою. Загалом тенденції розвитку духовного життя епохи позначилися на тому, що в пізньому відродженні запанувала натурфілософія. Серед представників цього напряму треба відзначити насамперед Бернардіно Телізіо. Основний твір філософа має характерну назву «Про природу згідно з її власними початками». Вихідна ідея Телізіо полягає в тому, що пізнання людини має бути спрямоване на тілесні сутності, бо у світі немає сили або сутностей, не пов'язаних із тілесністю. Тому у пізнанні слід йти за відчуттям і природою. Відповідно, людина повинна спиратися на розум і відчуття, тоді, коли вона коли вони досягають очевидності впізнання. Звідси випливає такий висновок: пізнання Бога лежить за межами природного розуму людини. Безперечно, зіркою першої величини натурфілософії пізнього відродження є Джордано Бруно. Вихідна категорія міркувань Бруно – єдине, котре тотожне буттю, як збігу сутності та існування. Єдине є незмінним і всеохоплюючим, єдністю максимуму та мінімуму, збігом всіх протилежностей. Матерія Всесвіту є світло, яке є єдністю можливості та дійсності, суцільного актуальністю. У згорнутому вигляді матерія постає як пітьма. Розгорнута матерія втілюється у мінімумі, атомі, що має потенційний максимум. Активність матерії спричиняється світовою душею, загальною формою, яка містить у собі розум і загальну причину. Світова душа все пронизує і одухотворює, стаючи початком життя. Останнє знаходить свій прояв у формах рослин, тварин, розумних істот. Умовою існування Всесвіту є нескінченна порожнеча. Тому Всесвіт не має центру й однорідних за складом і будовою. А оскільки душа, рух, відчуття притаманні всьому Всесвітові, то зірки в космосі можуть бути сонцями з планетами, на якому можуть жити розумні істоти. Бруно також вважав, що і сонце, планети не є вічним. Бог, на думку Бруно, тотожний природі і являє себе за сукупністю законів Всесвіту. У Бруно вибудовується така низка тотожностей. Природа дорівнює буттю, буття дорівнює сутності, сутність дорівнює Богові, Бог дорівнює внутрішній основі речей. До основних поглядів Джордано Бруно на пізнання відносять такі чотири позиції. Перше, пізнання розпочинається з відчуття, що дають нам речі та образи. Друге, образи попередньо впорядковує уява, а розсудок виводить із них загальне. Третє, інтелект – подальша сходинка, переходить знання в ранг мислення. Четверте, розум знаменує охоплення вихідних єдності буття, тобто споглядання Бога, інтелектуальна інтуїція. Учення Бруно частково приєднується до міркувань представників зрілої і пізньої схоластики, а частково стає попередником пізніх опрацювань.
У людині Бруно висував на перший план душу, але душа не відділена від тіла, а користується ним. Про це свідчать, зокрема, гнучкість і досконалість людської руки, органу органів людського тіла. Шлях до людської могутності відкриває так звана практична магія. Наслідування творінь, практична магія, потрібна людині в земному житті, де людина утверджується за допомогою дій у праці щодо потойбічного життя. Якщо і таке існує, то вона не схожа на земне життя, а наше життя єдине й неповторне. Тому його треба цінувати, долати мужньо всі негаразди і прикрощі заради сходження до вищого розуміння світу. Бруно прославляє також людське співжиття, підпорядковане законові, загальної корисності, а релігія радше потрібна для управління варварськими народами. Як бачимо, філософські погляди Бруно були своєрідним згущенням філософських ідей відродження. А Бруно концепція світу постає досить продуманою і стрункою. Світобудова цілісна, жива, динамічна, людина органічно вписана в природу, яка поки що різнобарвна, сповнена несподіваних таємниць. Відродження на той час уже перекидало місток до нового часу й передавало новій епосі історичну й інтелектуальну естафету. Як це відбувалося, можна побачити на прикладі ідеї Галілео Галілея, який висловився так: «Я радше прагну знайти одну істину, хоча б і в незначних речах, ніж довго сперечатися про найбільші питання, але не досягаючи ніякої істини». Відповідно до такого розуміння мети пізнання, суттєво змінюється не лише зміст світосприйняття, а й навіть літературний стиль Галілео. Він постає лаконічним, чітким, максимально наближеним до сучасного наукового стилю. Природа для Галілея уже не наповнена таємничими силами і навіть не одухотворена матерія, а сукупність законів, які можна пізнати за допомогою експериментів і математики. Природа невблаганна й незмінна, і зовсім не дбає про те, стануть чи не стануть її приховані основи та спосіб дій досяжних для розуміння людей, оскільки вона тільки не переходить межі накладених на неї законів. У цьому міркуванні Галилея яскраво виявляється один із непохитних постулатів подальшої європейської класичної науки. Об'єкт байдужий щодо пізнання або непізнання його з боку людини і зовсім не змінюється в процесі пізнання. Особливо часто й рішуче наполягає Галілей на тому, що саме математичне пізнання найбільш надійне й перспективне для пошуків істини.
Літерами такої книги постають трикутники, кола, кулі, конуси, піраміди та інші математичні фігури. Виходячи з таких тверджень, Галілей уперше чітко висловився стосовно так званих первинних і вторинних якостей речей. На думку, що для збудження у нас відчуття смаку, запаху і звуків від зовнішніх тіл вимагається що-небудь, крім розміру, числа та повільних або швидких рухів. Вважаю, що якби вуха, язик та носи раптом зникли, то форма, число та рух залишилися би, але не запах, смак та звуки. Я глибоко певен, що без живого єства останні являють собою не більше, ніж імена. Подібно до того, як лоскотання та сверблячка не більше, ніж імена, якщо немає пахв та шкіри навкруг носів. Отож, за Галилеєм, первинні якості пов'язані з геометрично-математичними вимірами речей, а вторинні – з особливостями будови людини. Звичайно, що при такому розумінні людини уже не мікроскопом, природа не одухотворена сутністю. Проте це відкривало нові перспективи для точної науки, яка й виходила з урахування первинних якостей, шлях на який став Галілея. Він до класичної механіки, зокрема й до класичної науки загалом. Зробивши висновок, можна сказати, що перегляд провідних філософських ідей доби відродження дає можливість виразно побачити перехідний характер епохи, яка була суперечливою, неоднозначною. Новації тут переплітаються із середньовічною містикою, оптимізм і піднесення людини з трагізмом і визнання несумісності певних людських якостей. Загалом філософська думка відродження еволюціонувала від етичного гуманістичного антропологізму через платонічність, синтез і одухотворення космосу до натурфілософії, яка дедалі більше ставила аскетичною, суворою, максимально наближеною до класичної науки та досить віддаленою від живої різновимірної людини. Характерними парадигмами філософського мислення відродження були антропоцентризм, пантеїзм, панпсихізм, гілоїзм, залучення геометрично-математичного апарату для розв'язання натурфілософських проблем. Водночас слід підкреслити, що доба відродження має своє привабливе і світле обличчя, її образ не можна звести лише до містка між певними епохами, вона має свою принадливість.